Вітання всім глядачам ютуб-каналу «Суперпозиція». Мене звати Віктор Коломієць. Традиційно закликаю вас підписуватись на наш канал, ставити чи то пак тицяти вподобайки і, звичайно ж, коментувати все, що ви почули, з чим ви погоджуєтеся, з чим ні. І, звичайно ж, ваші запитання, які ми обов'язково озвучимо в нашому ефірі нашим гостям. Сьогоднішній гість ефірі Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Добрий вечір, пане Олеже.
Добрий вечір.
Так, ну почнемо ми із новини, яка наробила багато галасу, і вже нібито була спростована Міністерством енергетики про те, що опалювальний сезон в Україні розпочнеться першого листопада. Насправді ні, але все ж таки певні нюанси у тому, що з першого листопада ми будемо мати тепло, мабуть, є, і я читав ваш пост, я думаю, що було би доцільніше, щоб ви самі, власне, пояснили, звідки беруться ці дати першого листопада, чому не, не зараз ми можемо говорити про початок опалювального сезону, якщо можемо, то е, хто на це тепло може претендувати, чому це невигідно нашим, нашим теплокомуненерго робити вже і так далі. Прошу.
Дійсно, Кабінет міністрів восьмого жовтня вніс зміни в постанову, в свою власну постанову, згідно якої вартість газу для теплокомуненерго нараховується по-різному. Якщо раніше дія цієї постанови з покладанням спеціальних обов'язків на вартість газу для теплокомуненерго була з п'ятнадцятого жовтня, то з новими внесеними змінами в цю постанову зараз П С О наступає з першого листопада. Що це означає на, на простому язикі, не язикі наших чиновників, не на мові чиновників, а от на простій мові. Тобто це означає, будь ласка, теплокомуненерго, органи місцевого самоврядування, ви можете розпочати опалювальний сезон п'ятнадцятого жовтня, двадцятого жовтня, як вам захочеться. Але при цьому за газ ви будете платити умовно ринкову ціну. шістнадцять тисяч там чимось, яка встановлена для бізнесу, для, е, там, для соціальної сфери, для всіх остальних. Тобто, якщо ви хочете включити тепло для населення, платіть за газ по шістнадцять, майже шістнадцять з половиною тисяч гривень. А, а якщо ви хочете з першого листопада, ну, будь ласка, з першого листопада, тоді вам буде нормальна ціна сім гривень сорок дві копійки, яка, на яку діє покладання спеціальних обов'язків різниці цін.
Угу.
І друге, це ми з вами проговорили проговорили про складову цієї постанови, да, з чого вона складається як документ. А тепер, е, чому вона виникла? І тут питання, ну, дуже складніше, воно по-іншому виглядає. Е, виглядає воно так, що в Україні є певний дефіцит газу. Навіть не певний, а дуже конкретний. Майже п'ять з половиною мільярдів кубометрів газу. Російські ракети в черговий раз попали в наш газовидобуток український. І він був ще раз і ще раз був зруйнований. Ми втратили ще більше можливості видобутку газу. І нам потрібно його закуповувати за кордоном. А що власного видобутку у нас там залишилось, може, відсотків тридцять п'ять-сорок. На це у нас немає, тобто газу у нас не вистачає. І ті плани, про які малювали Нафтогаз, що там нам потрібно тринадцять і два десятих мільярда кубометрів газу, а таких цифр у нас немає. І, і я навіть не знаю, коли вони будуть, давайте так скажу. І по суті, нам потрібно шукати газ, це шукати гроші. п'ять з половиною мільярдів кубометрів газу – це в середньому десь два з половиною мільярда євро, які нам потрібно знайти. Тому цей документ ще раз підкреслює і реальність ситуації, що в нас величезні проблеми з газом. Вони дійсно прийшли не сьогодні і не вчора. Це от е, така, знаєте, антиукраїнська діяльність колишніх очільників Нафтогазу, починаючи з Чернишова, заканчуючи е, этими всіми, як їх там, Вітренко, Коболєв, да, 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 ці ж а, два брата акробати.
Коболєв.
Це все оттуда. Ми з кожним ріком втрачали, а, втрачали газ, видобуток газу. Ми не закуповували його по нормальній ціні, а завжди закуповували по якимось там захмарним цінам, як в минулому році, коли Чернишов спочатку пообіцяв, що газ буде весь українського видобутку, а в лютому двадцять п'ятого року ми терміново закупили газ по шістсот доларів за тисячу кубів, а потім ще й по вісімсот. Тому є величезні проблеми. І от один із варіантів вирішення цієї проблеми – це ця постанова, яка, ну, або змусить, або не змусить. То з однієї сторони змушують органи місцевої влади економити газ. А якщо ж ви не хочете економити, то купуйте його за дорого.
Угу.
Ще цікаво, ця постанова починає, <clears throat> вірніше, регулює дату чи встановлює дату першого листопада, а завершення, так би мовити, опалювального сезону коли, чи там нічого не міняється?
Є, там тридцять перше березня.
тридцять перше березня.
Тобто цієї, цими датами регулюється не початок опалювального сезону, а дія покладання спеціальних, дія П С О на вартість газу.
Так, так.
А органи місцевого самоврядування хоч сьогодні можуть розпочати. Але газ буде дорого.
Угу. Тобто цей, умовно кажучи, пільгова ціна газу буде з першого листопада по тридцять перше березня.
Абсолютно вірно.
Ну що ж, це важливо для наших глядачів розуміти, та, якщо у вас досі немає тепла, і, а ви вважаєте, що воно вже має бути, ви маєте мати на увазі, власне, ці дані цієї нової постанови, що теплокомуненерго, ну, як мінімум, не дуже зацікавлені в тому, щоб запустити тепло, оскільки ціна на газ буде в кілька разів, ну, як мінімум вдвічі, і навіть трохи більше, дорожча, ніж, ніж з першого листопада. Тепер давайте поговоримо про брак газу. Ви вже про нього почали говорити і про ті удари, які нанесла Російська Федерація по нашому газовидобутку. Але цікаві дані з'явилися <clears throat> оператора газотранспортної системи. Попри масштабні удари по українському газовидобувному сектору, імпорт газу в Україну за перші, за першу декаду жовтня практично не змінився. Такий добовий об'єм імпорту складає двадцять один — двадцять три мільйона кубометрів на добу, що відповідає обсягам серпня-вересня. А чи означає це, що нам газу більше не треба, або що у нас немає грошей, щоб закупи-, закупити більше газу? Тому що стало холодніше, а імпорт від цього не збільшився.
Я би додав би ще один пункт до другого, що крім того, що в нас немає грошей, це факт. Ми останній раз от брали у Ощадбанка три мільярди гривень, але це копійки для нас. А, це невеликий обсяг, який нам, ну, уявіть собі, нам треба два з половиною мільярда євро, а ми беремо три мільярди гривень. Тобто, ну, розумієте, да, різницю? А, а ще інше питання. У нас немає прямих контрактів на газ. Завдячуючи абсолютно ідіотській політиці, яку вели ще за часів Петра Олексійовича Порошенка, починаючи з п'ятнадцятого-шістнадцятого року Коболєв, який кричав, що і, то вся Україна була завішана бордами, що в Москві палає, тому що в Україні ринок газу. Так от ми догрались, коли в нас немає газу. Ми не знаємо, де його купити.
Ну, вся, весь світ торгує прямими контрактами, між державними контрактами, між державними корпораціями і так далі. А в нас немає ні жодного контракту. Бо ми до останнього купляли рак, ой, рак, говорю, ми купляли газ на ринку. І тому сьогодні сталася так ситуація, що в нас немає газу так, щоб прийти і сказати, ми хочемо, навіть якби у нас були гроші, там сьогодні, завтра, через місяць, а ми не можемо купити. Ми пішли купувати газ в Азербайджані, у Сакар. Відтоді вони продали нам залишки, не а, залишки того, чого, ну, скажімо так, залишки того, чого, що не викупили якийсь певний обсяг. Але ми знову ж, ми, я маю до уряд, Міненерго, а, почали про це розповідати на кожному кроці. А відразу росіяни це почули, і відразу прилетіла ракета на перехід в Одеській області, звідки ми через Румунію качали цей газ. А потім ми заявили, що ми хочемо купити газ напряму Сполучених Штатів Америки, Ес Пе Ге. На що нам польські партнери сказали, ні, у нас всі потужні, потужності зайняті. Якщо ви хочете, і ми не можемо дати вам можливість на наших, на наших потужностях, щоб ви проводили регазифікацію газу. Тому якщо ви хочете купувати газ, купуйте нас, але це вже там наценка і так далі, і так далі. Тобто він буде там на двадцять, тридцять, сорок відсотків дорожче.
Угу.
І все, і ми залишились фактично без прямих контрактів, без газу. Частково нам допомагала Норвегія. Вона ж виділяла кошти, і ми за ці кошти купували у них газ. Ну, потрібно зрозуміти, газ нам ніхто не дарує. І це не інвестиція.
Угу.
Це фактично ми купуємо газ, який про, просто спалюємо в нашій е, теплокомуненерго, в житлових будинках через тепло. А враховуючи, що у нас там скільки, вісімдесят відсотків багатоквартирного фонду не модернізоване, не утеплене, вікна не замінені, то ми фактично половину газу, що купуємо, ми спалюємо в атмосферу, а друга половина перетворюється в борги. Тому що ні населення, а, ні юридичні особи не особо горять е, бажанням сплачувати позахмарний платіж. Бо борги за житлово-комунальні послуги на сьогодні складають сто шість мільярдів, з них борг за е, тепло складає суму близько сорока мільярдів.
Так, тоді в мене ще одне запитання, <clears throat> а, а точніше, ну так, запитання щодо галасу, який е, наробила ваша заява щодо того, що у нас на кінець зими, там приблизно у лютому, деякі, в деяких квартирах температура може знизитись там до чотирнадцяти-п'ятнадцяти градусів. В нашому ефірі колишній міністр житлово-комунального господарства, нині е, народний депутат Олексій Кучеренко, говорив про те, що ну, це заява перебільшена, це може бути, але дуже в окремих квартирах, можливо, при фронтових зонах. Але він в ефірі заспокоював, що в принципі газу достатньо і отаких от е, крайніх е, е, ситуацій, таких от, знаєте, надзвичайних ситуацій, ну, практично не буде по Україні. А, ну, прокоментуйте, власне, чи ви все ж таки наполягаєте, що нам треба готуватися дуже серйозно до зими, бо така ситуація, про яку ви сказали, коли температура буде дуже низька в квартирі, вона може справді мати місце в багатьох житлах українців цієї майбутньої зими.
З величезною повагою до Олексія Юрійовича, як до фахівця в житлово-комунальному господарстві. І те, що він каже, ну, воно абсолютно не відрізняється від того, що я кажу. Тому що якщо брати мою заяву, я попереджував, що у нас в багатьох прифронтових містах у нас величезні проблеми з постачанням тепла. Міста, третина чи половина тих міст, які знаходяться в обласних центрах при фронтовій зоні, не готові до опалювального сезону. І тут наша з ним позиція абсолютно зрозуміла. Да, є міста на заході України, де, в принципі, ця проблема не буде існувати. Але є Херсон, Харків, Суми, Миколаїв, Чернігів, Дніпро, Запоріжжя. Це щонайменше два мільйона мешканців, які проживають в цих містах. два мільйона. І тут питання, це багато чи мало людей? А ще даємо Кривий Ріг, шістсот тисяч населення, з величезними проблемами запалення, якого немає з минулого року. триста тисяч населення в місті Кривий Ріг не мають тепла, взагалі не мають. Не мали в минулому році. І на сьогодні Нафтогаз зриває терміни підготовки до опалювального сезону. Котельна не запущена, дев'яносто кілометрів труб вони не можуть за цілий рік поміняти, бо то немає мозгів, то немає людей, то я не знаю, що їм там не вистачає.
Угу.
Тому проблеми у нас з забезпеченням опалювального сезону, з нормальним проходженням, технічним, технічним забезпеченням, величезні проблеми.
Чому? Ну, по-перше, ну, подивимося, місто Шостка. Це на кордоні з Росією, ну, недалеко, п'ятдесят кілометрів від кордону Російської Федерації. А в Шостці вибили, а не було газу, не було електроенергії, не було води. Три чи чотири доби. І як з'ясувалось, абсолютно ніхто до цього не був готовий. Ні органи місцевого самоврядування, ні обласна влада, ніхто. Людям не змогли навіть привезти а, польову кухню. Одну нещасно привезли, а її, ну, скажімо так, її вкрай не вистачало для того, щоб приготувати їжі для всього міста. А повністю місто і весь район були без, без нічого.
Угу.
Уявіть собі це все саме при температурі мінус десять. А цим літом Шостка сиділа без електроенергії декілька разів. Що росіяни чітко знають, де там знаходиться підстанція, вони її регулярно виносять. Беремо Херсон, Суми. В Сумах було п'ять чи шість прильотів по а, теплоелектроцентралі, по Сумській ТЕЦ. Вона на ладан дихає, якщо чесно сказати. Що з неї буде через, е, там, після деяких ще прильотів, та ніяких гарантій ніхто не має. Але в Сумах немає жодного резервного джерела живлення. Мається на увазі генератори, ГПУшки, газопоршневі установки, мається на увазі мобільні котельні або эти міні-котельні, які в спеціальних этих, в контейнерах привозять.
Угу.
Так от в Сумах цього нічого немає, ні одного. Ні одного об'єкта. Тобто прильот, два-три прильота, а в Сумську ТЕЦ, і місто залишається без електроенергії і без тепла. Температура буде, як в двадцять другому році, коли я жив в Сумах, приїхав на роботу туди, а мене запросили після звільнення, потрібно було допомагати відновлювати. А, і в, наприкінці листопада, на початку грудня, а температура приміщення без світла, і коли газу був мінімальний тиск, а температура в квартирах була десять-дванадцять градусів. Я жив тиждень а при таких температурах, потім навіть ще менше впала, коли температура була на вулиці мінус п'ять. Тому це реальність. Да, це не буде по всій Україні, але це може бути в багатьох містах.
Угу.
Кривий Ріг, Херсон, там взагалі конь не валявся. В Миколаєві, треба сказати чесно, в Миколаєві на один і два мільярда гривень привезли ГПУшек, котельних. Ну тут інша історія. Там підрядник не встигає це все встановити до початку опалювального сезону, і терміни перенесли до тридцять першого грудня. Тобто вони повинні до тридцять першого грудня під'єднати. Але там дійсно величезну роботу провели, виділили кошти з місцевого, державного бюджету. І там місто більш захищено.
Угу.
Як показала практика в Чернігові, два-три прильоти по підстанції, все, триста тисяч без світла. Навіщо нам Чернігів? Давайте подивимося прильот в Києві на Київську ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість. І що ми бачимо? Водоканал не може добу подати воду, тому що немає електроенергії. А я запитую, а де ж ці десятки, сотні генераторів, які було передано водоканалу, теплокомуненерго? Чому їх відразу не включити і не почати подавати воду? І тут питання організованості місцевої влади і так далі. Тому проблем величезна кількість.
От. Так, цікаво, пане Олеже, от, от тут цікавий момент. Ви зараз сказали, е, згадали про ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість, і ви сказали, а де ж тут місцеві органи влади? Це фактично співпадає за великим рахунком із заявою президента про те, що держава не в змозі і не бачить сенсу збивати дрони над теплокомуни... над теплоенергоцентралями з дорогих там ракет. І за його словами, за словами Володимира Зеленського, це має робити місцева влада, забезпечувати безпеку місцевих генеруючих об'єктів. Як гадаєте ви, чи я, це тут питання більше, я не знаю, воно, звичайно, переплетено певним чином з політикою, але я так розумію, що ви теж тут підтримуєте заяву президента про те, що це справа рук місцевих органів влади. Чи не так?
А, давайте, по-перше, президент сказав трошки по-іншому. Він не говорив про що вони повинні їх там збивати. Він говорив про потрібно будувати системи захисту на об'єктах.
Так. Так.
В цій позиції я абсолютно підтримую те, що говорив президент. Тому що, як з'ясувалось, у дві тисячі двадцять четвертому році Київська міська рада виділила двісті п'ятдесят мільйонів гривень на захист об'єктів критичної інфраструктури. Мається на увазі Київтеплоенерго ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість. Але замість того, щоб побудувати реальний захист, тобто сітки, бетон, це все вкопати, вони навіть не вони побудували, вони по, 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 по периметру навколо а, цих блочних трансформаторів вони поставили габіони з піском. Все. Звіта по двісті п'ятдесят мільйонів коштів, які виділили з бюджету Київська міська рада, немає взагалі.
Немає звіту. У двадцять п'ятому році також виділили кошти. Ну тут хоча б ще рік не закінчився. Тому питання до місцевої влади завжди є. Що ви зробили, щоб захистити об'єкт? Да тут три мільярда на асфальт на Харківському шосе. А там нормальний хороший асфальт. Так вони гарний асфальт перекладають на ще гарніше. Знайшли кошти. Або Київська міська рада все ж таки говорить, так а що ж таке, що ж нам не виділить кошти на себе любимих? І виділили а, полтора мільярда на депутатські забаганки. По дванадцять мільйонів на обличчя кожного депутата. Для того, як вони кажуть, ми ж допомагаємо этим, допомагаємо людям, ми щось там їм продуктові пайки розносимо за дванадцять мільйонів. Можна було б таку захист побудувати, кожному будинку вікна поміняти, і дахи поміняти, і відремонтувати а, багатоквартирні будинки, які постраждали а, від а, російських нальотів. Знаєте, скільки будинків загалом постраждало в Києві від а, а, нальотів російських?
Прошу.
Не знаєте, да? дві тисячі сто тридцять два. За три з половиною роки. А угадайте, скільки будинків відремонтовано?
Я дивився цю статистику, один відсоток.
двадцять п'ять. Сім будинків в процесі ремонту. Сім будинків. При тому, треба сказати, що з тих двохсот ста тридцяти двох вісімдесят вісім кардинально зруйновані. Тобто, ну, серйозно, дуже серйозно постраждали.
Угу.
Так от навіть з цих вісімдесяти восьми, оці двадцять п'ять всього. То про яку ми кажемо там, відношення нормальне в Києві там, до людей, да, там, що влада працює, як вони зараз б'ються головою там, і розповідають, а як мені розповідав цей голова а, Оболонської Р Д А Фесік, про те, що от ми в Оболонському районі готові до опалювального сезону на сто відсотків. Ну, тобто, ну, от вони реально так, вони так реально думають. Ну, от чесно, тут, тут навіть коментувати нічого.
Угу. Ще одна ситуація, яка триває на Софійській Борщагівці, і будемо завершувати. Там жителі перекрили дорогу, тому що в них вже там дві доби немає світла. І все це через те, що нібито ті підстанції, які живлять будинки, ну фактично нікому не належать. Вони не належать ДТЕКу і, і немає кому їх ремонтувати. Тому питання полягає в тому, чи справді, чи справді це відповідає, за вашою інформацією, дійсності, і чи така ситуація, в принципі, поширена загалом по Україні, коли оці місцеві підстанції не ремонтуються через те, що вони безгосподарні.
Ця ситуація поширена, ну не то, що по а, всій а, Україні, але вона поширена в Києві, в Київській області. В Київській області близько чотирьохсот будинків, багатоквартирних будинків, не здано в експлуатацію по електричній частині. Це означає, що побудована трансформаторна підстанція, але вона не прийнята в експлуатацію
Угу.
Київобленерго, тому що вона не вимагає, вона не відповідає вимогам, які поставила Київобленерго по потужності, по всім іншим. Вона є чиєюсь, тобто вона належить якійсь приватній компанії більшості, таких, я ж говорю, таких об'єктів сотні по всій Київській області. Вона належить приватній компанії, яка не хоче вкладати кошти. А там, ну, там досить потужні потрібно гроші, тобто там десять, п'ятнадцять, двадцять мільйонів гривень. Такі об'єкти є і в Дарницькому району, е, в, этом, в Бортничах, сорок сім сорок, сорок сім сорок дев'ять по будинків по центральній колишня вулиці Леніна.
Угу.
А, або, ну, знамените Ж К «Патріотика», там взагалі вісімнадцять будинків не введені в експлуатацію конкретно по електричній частині. І рядом сусідніх два десятка будинків також не введені в експлуатацію. Тому це поширена практика. На жаль, всі ці будинки по документам здані в експлуатацію.
Угу.
Тобто є акт, все документ є, все, він офіційно зданий. А ну, хтось комусь заніс на лапу і все в порядку. А по електричній частині не підписано. Тому люди, купуючи квартиру в таких Ж К, вони стають елементарно заложниками нашої корупційної системи. Вони реально не можуть вплинути на ситуацію. І от коли вилітає отак от підстанція, то їм пропонують або ви за власний кошт.
Угу.
Ну, обленерго каже, ви давайте за власний кошт, збирайте кошт. І, до речі, Петропавлівці, Борщаговці, а один із Ж К так і зробили. Збирали всім Ж К п'ять мільйонів гривень на те, щоб добудувати, а, на, на добудувати а, цю підстанцію. Ну там вона, вони хоч якось мали до неї якесь там юридичне відношення. А тут же, на Софіївській Борщагівці, це приватна власність. Власник каже, я не хочу нічого робити. І люди залишились один на один зі своїми проблемами, без світла, без води.
Угу.
Коли там їм відремонтують? Та не факт, там, там вся, е, практично половина водоканалу в такому стані.
Там половина водоканалу мають величезні проблеми. Іменно водоканала Софіївської Борщагівки і Петропавловської Борщагівки. Бо там підстанції не введені в експлуатацію. І всі люди під великим питанням, а чи завтра не навернеться вся ця система, і вони залишаться без води і без електроенергії.
Так, ну я думаю, що наші глядачі розуміють, про що йдеться, і певні висновки, напевно, мають зробити. Я дуже вам дякую, пане Олеже, за те, що тут роз'яснюєте, пояснюєте, <clears throat> тому що наша задача, зокрема, вести і таку собі просвітницьку роботу в ефірі нашого каналу. Тому нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Дякую, принагідно запрошую вас ще, пане Олеже. Ну, а наш ефір продовжується.
Да, дякую вам.
Невдовзі у нас буде інший гість. Мене звати Віктор Коломієць. Це ютуб канал «Суперпозиція».